Знайомтесь, це Легейда,
Привіт!
Привіт, друзі.
це Сова. А це їх зустрічають легендарні командири підрозділу "Пегас" першої танкової бригади. Ви чудово знаєте цих хлопців за неймовірними кіношедеврами зі знищення окупантів.
Відбувається бадабум.
Що, сьогодні відпочивати, а завтра починаємо працювати.
Наші герої проведуть в цьому підрозділі одну добу. За цей час хтось з них познайомиться з тиловою роботою,
Це, скажімо так, моя стихія.
а комусь відкриються бойові секрети.
Туман, туман, скільки вам підльотник?
Все, пішла бойова робота.
Вони зустрінуть неймовірних людей, які кожного дня роблять історію та наближають перемогу.
Ці хлопці, які біля мене кожен день, це герої.
Перший центр рекрутингу сухопутних військ представляє
Навалювати більше і більше ворогу. Все.
Military Travel Show "Чоло і тило".
Можна я спробую?